Таке повідомлення з'явилось на офіційному сайті Національного банку України 1 квітня цього року. Як вказує в повідомленні, Національний банк України прийняв рішення не продовжувати дію регуляторних обмежень, які введені були в минулому році, оскільки фіксували аномальне збільшення обсягу переказів між рахунками фізичних осіб, який наразі знизився, та фіксували стрімке зростання кількості відкритих платіжних карток, яке було зафіксовано вересень-жовтень минулого року, що також на сьогоднішній день припинилося. Також, як вказує Національний банк України, за час дії регуляторних обмежень було досягнуто чимало регулювань, які надали можливість уникнути прийняття рішення про продовження регуляторного обмеження. А саме було ухвалено та почав діяти закон, яким передбачено збільшення суми штрафів до порушників платіжного законодавства. Також був розроблений і підписаний меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг, до якого приєдналась абсолютна більшість банків та надавачів платіжних послуг, які мають ліцензію на ведення розрахункових рахунків роздрібних клієнтів. Підписанти цього меморандуму зобов'язалися здійснювати перекази клієнтів з урахуванням упровадженого ризик-орієнтованого підходу. Тобто ліміти не встановлюються на операції клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, такими як зарплата чи іншими підтвердженими доходами, а також волонтерів, які ідентифіковані надавачами платіжних послуг і згідно вимогами Національного банку України. Також банки і небанківські надавачі платіжних послуг продовжують поліпшувати роботу систем моніторингу платіжних операцій відповідно до вимог та рекомендацій Національного банку України. У співпраці з правоохоронними органами ведеться активна робота щодо виявлення і припинення злочинних схем. Зокрема, боротьба ведеться із дропами. Дропи – це особи, які за оплату передають дані своїх платіжних карток чи платіжних карткових рахунків третім особам, і ці треті особи використовують такі рахунки для відмивання коштів, отриманих незаконним способом. Також Національний банк України напрацював концепцію реєстру осіб, що потребують посиленого контролю платіжних операцій. Всі ці заходи, які були вжиті і Національним банком України, і спільно з правоохоронними органами, та з банками і небанківськими платіжними системами, Надавачами послуг призвели до того, що було прийнято рішення не продовжувати дію регуляторних обмежень. Наразі Національний банк повідомив, що й надалі проводить моніторинг ситуації, працює на посилення ефективності боротьби із злочинними схемами за участю дропів, а також за потреби вживатиме додаткових заходів. Наразі регуляторні обмеження зняті, проте такі можуть бути відновлені з часом при наявності певних обставин.